Остаточні результати відомі, щоправда, в трьох з дванадцяти мажоритарних округах і досі рахують голоси. Тож хто стане новим львівським лобі у парламенті, а кому не вдасться відчути смак перемоги, знає Юлія Манько.
У сто п'ятнадцятому виборчому окрузі на Сихові О В К ще досі рахує голоси. Проте переможцем вже можна назвати представника об'єднаної опозиції Михайла Хміля. У Львові його знають як заступника голови громадської організації «Фронт змін». Дмитра Добродомова він випереджає на дванадцять відсотків. У сто шістнадцятому, який охоплює Залізничний та частину Франківського районів, з перемогою можна привітати депутата обласної ради та знаного мовознавця Ірину Фаріон. Свого конкурента вона випередила більше ніж на п'ятдесят відсотків. сто сімнадцятий округ міста Львова у Верховній Раді представлятиме Ігор Васюник. Під час виборчих перегонів саме його стрічка «Нас єднає мова» запам'яталась не тільки львів'янам, а й решті жителів України. Свого найближчого конкурента та досвідченого парламентаря Тараса Стецькова він обійшов із незначним відривом – лише на три відсотки. У сто вісімнадцятому виборчому окрузі, що займає Личаківський та Пустомитівський райони, переміг депутат Львівської міської ради майже тридцятирічний свободівець Юрій Михальчишин. Різниця між ним та Богданом Дубневичем майже тридцять відсотків. Броди або ж сто дев'ятнадцятий округ у парламенті захищатиме голова «Свободи» в обласній раді та сестра голови облради Ірина Сех. У сто двадцятому окрузі, який охоплює Городоцький, Мостиський та частину Самбірського району, мандат народного обранця у журналістки Тетяни Чорновол виборов бізнесмен Ярослав Дубневич. На Львівщині його знають як депутата обласної ради і одного із засновників благодійного фонду «І словом, і ділом». У сто двадцять першому окрузі в Дрогобичі переміг лідер Львівської батьківщини Роман Ілик. Свого найближчого конкурента, самовисуванця Павла Барнацького, він обійшов на сорок відсотків. У сто двадцять другому виборчому окрузі з центром у Жовкві за мандат народного обранця змагались Василь Пазаняк та Тарас Козак. Тут підрахунок голосів ще не закінчився. Та беззаперечним переможцем вже можна назвати представника опозиції Василя Пазаняка. Свого конкурента, колишнього митника, а тепер бізнесмена Тараса Козака він випередив на двадцять відсотків. У сто двадцять третьому окрузі, який охопив Золочівський, Новороздільський та Перемишлянський райони, з перемогою можна привітати ще одну представницю опозиції Лідію Котеляк, якій приписують володіння однією із аудіозаписних компаній. У сто двадцять четвертому окрузі в Сокалі беззаперечним переможцем можна назвати досвідченого нардепа та журналіста Степана Курпіля. У нього більше шістдесяти відсотків голосів. А от у сто двадцять п'ятому гірському окрузі, хоч голоси ще рахуються, з перемогою вже можна привітати брата голови «Свободи» Андрія Тягнибока, який, окрім політики, займається підприємницькою діяльністю. Його конкурент, меценат Андрій Лопушанський, на вісім відсотків позаду. Стрий та сто двадцять шостий округ в парламенті лобіюватиме Олег Канівець, засновник благодійного фонду «Добре серце». За результатами підрахунку він набрав більше сорока відсотків голосів.